Всім добрий день. Придбали ось таку чудову річ. Супер засіб. Пристрій працює на всі 100%. Справляється зі своєю роботою. Було майже 84% вологості в цій кімнаті. Наразі 47%. Керування зручне. Всім раджу. Перших 2 дні фільтр був майже чистий, а вже коли вологість стала менше, то з'явилась пил. А так, в цілому, все супер.